Доброго вам здоров'я, шановні! 13 листопада. Наші діди і батьки справляли вовче свято в цей день, особливо на Західній Україні. Православна церква України 13 листопада за новим стилем вшановує одного з найвідоміших святителів – Константинопольського архієпископа Іоанна Златоуста, чия проповідницька діяльність і досі надихає багатьох. Наші предки цього дня також святкували по-своєму, і серед найцікавіших народних традицій було ліплення вареників. Коли осінь вже остаточно вступала в свої права, земля вкривалася брудом і дороги ставали непрохідними. Всі польові роботи завершувалися. Родини збиралися в ці часи вдома, проводили час за спільною працею. Ліпили не лише вареники, але й пельмені, частину яких одразу варили і подавали на стіл, а іншу заморожували на зиму. Це таке було своєрідне приготування до довгих зимових місяців, коли запаси їжі ставали важливим елементом виживання. Ще однією яскравою традицією цього дня було ворожіння на варениках. Господині додавали до начинки символічні інгредієнти, кожен з яких мав своє значення. Сіль могла передбачати неприємності чи складнощі, цукор – обіцяти радість та щасливі події, монетка – багатство, горох обіцяв спокійний відпочинок, а огірок – міцне здоров'я. Кожен член родини з цікавістю чекав, що принесе йому вареник, бо вважалося, що ворожіння допоможе дізнатися про майбутню долю. З цього відео, шановні глядачі, ви ще більше дізнаєтеся про українські справжні стародавні вірування, знання, традиції і обряди. Все, що стосується 13 листопада. За новоюліанським календарем я веду цей канал, і ці дати, вони співпадають зі старим стилем юліанського календаря. Тож сьогодні я розповім, що сьогодні треба зробити, ще розкажу, що сьогодні не можна робити, тому, будь ласочка, обов'язково це відео треба додивитися до самого-самого кінця. Якщо ваша ласка, ставте йому лайки, вподобайки, робіть підписочку на канал, а ще робіть репости. Це дуже допоможе ще більшій кількості українців дізнатися про наші традиції рідненькі. А я дякую Господові Богові і всім захисникам України за цей чудовий день сьогодні. Слава Україні! І я починаю. Свято 13 листопада було особливим для наших предків. Цього дня люди намагалися залишатися вдома, бо вірили, що за порогом розгулюють сильні вітри, здатні принести недуги. Вважалося, що пориви холодного повітря можуть не лише продути спину, а й принести до серйозних хвороб, від яких важко буде потім одужати. Ця дата вважалася переломною в природному циклі. За давніми віруваннями, саме 13 листопада рослини остаточно зупиняють свій ріст, переходять в зимовий сон, готуючись до довгих холодних місяців.
Люди уважно стежили за природою та ознаками погоди в цей день, бо вірили, що вони можуть розповісти про прийдешню зиму та врожай. Наприклад, якщо ранком випадав іній або йшов дощ, це обіцяло багатий врожай наступного року, адже вважалося, що природа таким чином наповнює землю на майбутнє. Якщо ж ворони починали голосно каркати, очікували на швидку відлигу. Особливу увагу звертали на дим від багаття. Якщо він стелився низько над землею, це передбачало потепління, а якщо підіймався високо вгору, чекали на морози. Рибалки навіть у холодні дні виходили на воду, бо їх улов теж міг передбачити погоду. Якщо в сіті траплялася дрібна риба, значить, зима буде теплою дощовою. А ясна й сонячна погода 13 листопада обіцяла наближення похолодання та дощі найближчими днями. Жінки сьогодні ліпили та варили вареники. Вареники – божі хваленики. Всі хвалять, та не всі варять, так казали в нашому українському народі. Вареники завжди займали почесне місце в українській кухні і культурі, ставши символом не лише ситої трапези, а й своєрідним оберегом для родини. Протягом століть їх готували не просто для того, щоб нагодувати рідних, але й щоб зберегти сімейне вогнище, зміцнити родинні зв'язки. Ідея берегині, яка уособлює жінку, тут грає ключову роль. В українській традиції саме жінка вважалася творцем і захисницею домашнього простору, а процес замішування тіста символізував створення структури Всесвіту. Тісто, що місила жінка, було не просто основою страви, а відображенням глибинних космічних процесів, де вона виступала як прародителька і мати. Приготування вареників було не лише кулінарною справою, але й моментом магічного спілкування та захисту родини. За одним столом збиралися жінки й дівчата. Разом місили тісто, ліпили вареники, і цей процес супроводжувався жартами, піснями та спілкуванням. Такі спільні дії мали сакральне значення. Вони зміцнювали сімейні узи, дарували тепло й єдність. Вареники виступали як захисний амулет, створений руками берегині для своєї родини. Цікаво, що існувала давня традиція суботніх вареників. Щотижня під вечір суботи в родинах готували вареники, які не тільки варили, але й запікали в сметані. Це були так звані печені вареники. Приготування суботніх вареників несло в собі особливий ритуал, і їх могли їсти тільки ті, хто в неділю відвідував службу Божу в церкві. Це була своєрідна нагорода за духовну відданість і час, приділений молитві. Таким чином, вареники ставали не тільки родинною їжею, але й частиною духовного життя, винагородою за благочестиву поведінку. Вареники в українській культурі мали глибоке символічне значення і супроводжували важливі події в житті родини та громади.
Їх готували не тільки на звичайні трапези, але й при особливих нагодах, зокрема, коли в родині з'являлася худоба. Було повір'я, що худоба повинна бути така ж здорова і вгодована, як вареник, тому готування цієї страви супроводжувало народження нових тварин в господарстві, залучаючи успіх і достаток. Вареники були невід'ємною частиною багатьох обрядових трапез – від уродин, весіль до поминальних обрядів та календарних свят, переважно зимового циклу. Ці обряди надавали вареникам символічного змісту, який пов'язувався з певними життєвими етапами чи циклами. Вареники не були повсякденною їжею, їх готували в особливі моменти, як знак переходу до нового етапу життя або завершення важливого якогось циклу. Наприклад, під час весільних обрядів на другий день весілля дівчата-дружки приносили нареченій варенички. Це не було випадковістю, оскільки вареник тут виступав символом зачаття і майбутньої плодючості. Вареник, як невеликий мішечок або утроба, символізував те, що має народитися в родині – добробут, багатство і, звісно, діти. Ця символіка продовжувалася й після народження дітей. Жінки, які йшли відвідати свою подругу після пологів, також приносили вареники в дарунок. При цьому супроводжували дар жартівливими приказками, щоб була повна, як вареник, натякаючи на побажання матері повного здоров'я, достатку і плодовитості. Вареники в таких випадках уособлювали побажання благополуччя та процвітання для новонародженої дитини і родини. 13 листопада наші прадіди збиралися біля вогнищ і відзначали вовче свято. Вовк – справжній господар лісу, хижак, якого важко підкорити. Недарма кажуть, що вовк не раб і не стане служити людині, як той же пес. Але є один, кому вовк скоряється – це добрий Миха. Він тримає хижаків у вузді, і люди в цей день завжди просили Миху про захист для своєї худоби. Про бога Миху я вже розповідала вам у відео про архістратига Михаїла. Це про 8 листопада. Я залишу під відео посилання, будь ласочка, підіть, подивіться, це дуже цікаво. Вовк в нашій культурі – це не просто хижак, що бігає за оленями і лякає корів. Він символ витривалості, сили і мудрості. Ворог, але й учитель для мисливця. Дивлячись на вовка, людина навчилася витримки, кмітливості, як непомітно підкратися до здобичі і як відступити, коли потрібно. Вовк несе в собі ті якості, яких вимагає справжнє життя – невтомність у переслідуванні, гострий слух, зір і нюх. І так, хоч вовк і вважається хижаком, він не гребує їжею, якщо доводиться виживати. Жаби, комахи, ягоди, іноді лишайники – все піде в їжу, коли голод стискає шлунок. І лише в крайніх випадках, знесилений довгим постом, вовк може кинутися на велику здобич, проявляючи хитрість гідну лисиці.
Але найбільший страх людей – це зустріч із голодним вовком під час вовчих весіль, коли в зимову ніч звірі збираються разом. Чутки про такі зустрічі ходили здавна, і жоден мандрівник не хотів би опинитися поруч із зграєю вовків, коли вони гуртом виходять на полювання. До речі, осінь для мисливців – особливий час. Наприклад, я вже розповідала це в відео про 8 листопада, коли святкують іменини Михи, завершується не лише сезон весіль в людей, але й влаштовуються святкові жертвоприношення після вдалих полювань. Мисливці завжди шанували свого небесного покровителя. Вони знали, що Миха – це не просто захисник від лиха, він ще й той, хто подарував людині одного з її перших і найвірніших друзів – собаку. Кажуть, що саме Миха допоміг людині приручити дику собаку, і хто знає, чи не від вовка походять наші вірні песики. Собака, як відомо, символ вірності. Це той, хто ніколи не зрадить господаря, а в найтяжчі моменти життя готовий стати поруч і захистити його від ворогів. З давніх часів собака була поруч з людиною, допомагала виживати в дикому світі. Вона попереджала про небезпеку своїм гострим слухом і чуттям, була тією підтримкою, на яку можна було покластися. І саме завдяки собаці наші предки змогли впевнено виходити із лісів і освоювати відкриті простори. Відповідно, разом із собаками людина почала приручати інших тварин – кіз, баранів, биків, корів. Це дозволило людині облаштувати своє життя, будувати господарство, вчитися випікати хліб і ткати тканину. Що не можна робити сьогодні? 13 листопада вважалося днем, коли люди мали бути особливо обережними в своїх діях і стосунках, оскільки в цей день було безліч заборон і попереджень. Здавна вірили, що без нагальної потреби не варто виходити з дому. Вважається, що саме в цей час холодні вітри несуть не тільки хвороби, але й негативну енергію, що може погано вплинути на самопочуття і душевний стан. Люди намагалися залишатися в затишку, уникаючи небезпек, які за віруваннями чекали зовні. Цей день також вважався невдалим для змін в кар'єрі чи професійних питаннях. Зокрема, в народі казали, що працевлаштовуватися або шукати нову роботу 13 листопада – погана ідея, адже це може накликати невдачі або навіть конфлікти в новому колективі. Крім того, уникали сьогодні суперечок з колегами, бо вважається, що будь-який конфлікт, який виникне цього дня, може затягнутися на тривалий час і зіпсувати відносини надовго. Особлива увага приділялася в цей день подарункам. 13 листопада вважається, що не можна дарувати або приймати в подарунок взуття і нижню білизну. Наші предки вірили, що такі подарунки можуть символічно відвести людину з дому або викликати негаразди в її особистому житті. Однак, якщо такий подарунок все ж піднесли, слід було обов'язково дати символічну плату, щоб зняти можливий негатив.
З давніх часів важливе місце займали і сни, які наснилися в ніч з 13 на 14 листопада. Якщо вам пощастило побачити щось приємне або пророче уві сні, його не варто було розповідати іншим, аби не зруйнувати ймовірність його здійснення. Але якщо снилися кошмари, навпаки, їх рекомендували розповідати, щоб відпустити погані образи та уникнути їхнього впливу на реальне життя. 13 листопада або 26 листопада за старим стилем – це день вшанування святителя Іоанна Златоуста в православній церкві, одного з найвеличніших богословів і проповідників християнської церкви, чия спадщина зберігається у вигляді численних аскетичних і богословських праць. Він відомий не лише як видатний оратор, але й як людина, котра присвятила своє життя благим справам і допомозі людям. Іоанн Златоуст народився в IV столітті в місті Антіохія, це сучасна Туреччина, в багатій та впливовій родині, що дозволило йому отримати високоякісну освіту. Молодий Іоанн почав свою кар'єру як адвокат, виявивши при цьому неабиякий ораторський талант, що приніс йому повагу і славу. Проте, попри світську кар'єру і визнання, його душу все більше вабило духовне життя. В 25 років він прийняв християнство, пройшов обряд хрещення і вирушив в пустелю, прагнучи глибше пізнати Боже вчення. У пустелі Іоанн провів 4 роки, з яких 2 присвятив повному мовчанню і самітництву, прагнучи внутрішнього очищення та зосередженості на Богу. Після цього досвіду він повернувся до Антіохії, де прийняв сан священника і розпочав свою проповідницьку діяльність. Його виступи швидко стали відомі не тільки серед місцевих жителів, але й за межами Антіохії, адже він говорив з великим натхненням і глибоким знанням людської душі. Саме за талант красномовства Іоанн отримав ім'я Златоуст, що означає «золотоустий». Іоанн не обмежувався лише проповідями, а й активно займався благодійністю. Він ініціював будівництво лікарень, притулків та інших установ, спрямованих на підтримку нужденних і стражденних. В 397 році імператор Аркадій, вражений його проповідями, призначив Іоанна архієпископом Константинополя. На цій посаді Іоанн продовжував реформувати церковне життя та захищати права бідних, що призвело до його конфлікту з владою, оскільки він відкрито виступав проти зловживань і корупції при імператорському дворі. Через свої прямі та безкомпромісні промови Іоанн опинився в немилості правителя. Імператор Аркадій, незадоволений критикою, вислав його в заслання, де святитель і помер у 407 році.
Його поховали в поселенні Комани, неподалік від Сухума. Лише через 3 десятиліття, в 438 році, на численні прохання парафіян, його мощі повернули до Константинополя, де їх із почестями перепоховали в соборі святого Георгія Побідоносця, поряд із мощами інших видатних богословів – Григорія Богослова і Василя Великого. Сьогодні цей храм є місцем паломництва багатьох християн, які прагнуть вшанувати пам'ять святителя Іоанна Златоуста і віддати шану його духовним і людським подвигам. Сьогодні, 13 листопада, іменини відзначають такі люди: Антон, Іван, Манефа, Никифор, Кіндрат, Леон, Леонард, Сільвестр, а також Герман. Талісманом людей, які народилися 13 листопада, є берил. Герман – це ім'я з латинським походженням, означає воно «брат». Люди з цим ім'ям часто відрізняються добротою, чуйністю та здатністю до співпраці. Герман зазвичай є символом братерства та підтримки. Особи з цим ім'ям, як правило, мають сильні комунікаційні навички, що робить їх добрими лідерами і надійними друзями. Вони вміють слухати та розуміти потреби інших, що дозволяє їм встановлювати теплі стосунки в колективі. Германи часто є терплячими та мудрими, здатними приймати зважені рішення в складних ситуаціях. Талісман Берил, асоційований з людьми, народженими 13 листопада, символізує ясність розуму, рівновагу та емоційний спокій, підкреслюючи позитивні якості Германа. Ну, насправді, шановні глядачі, дійсно, сьогодні такий день, коли в Іоанна Златоуста можна попросити от і про здоров'я, і про успіхи в науках, а також про успіхи в ораторському мистецтві. Дійсно, нам з вами періодично доводиться <laughs> бути ораторами в тих чи інших ситуаціях, інколи треба виступати, там, може, перед людьми, перед колективом, ну, всяке буває. Інколи просто треба щось сказати так впевнено, щоб вас почули, щоб вас відчули і до вас прислухались. І от про це можна просити сьогодні святого цього дня, Іоанна Златоуста. Ну і, звісно, обов'язково, будь ласочка, вже зберіться. Сьогодні наліпіть вареничків, це наша українська національна страва. І взагалі, окрім цієї традиції по суботах ліпити і їсти вареники, ще були традиції про вареники, вони присвячені деяким святам. Я цю інформацію відкопала і зараз буду її дозувати, розказувати вам, в які свята саме треба їсти, ліпити вареники. Це дуже важливо, це прям сакральна така штука, така сакральна річ, яка забезпечує добробут в родині. Принаймні в це вірили наші предки. А сьогодні все. Я дякую вам за перегляд цього відео. Та завтра буде новий день, і знову ж таки ми з вами зустрінемося тут, на цьому каналі. Боже, завтра вже Пилипівські заговини. Це вже початок посту. І обов'язково завтра зустрінемось, щоб дізнатися про те, яке сьогодні свято, що не можна робити. Це дуже цікавий день. Про нього дуже багато приповідок прямо про цей день. І будемо в цьому всьому розбиратися. Слава Україні! Будьте здорові! До зустрічі завтра. Обов'язково бережіть себе.